Ну що, сьогодні разом з вами виконаємо кругове інтенсивне тренування. Починаємо ми з бьорпі. Ми лягаємо повністю на підлогу, віджимаємось на коліна, потім підстрибуємо стопами до рук, піднімаємось вгору та робимо маленький стрибочок та хлопок. Обов'язково опускаємось та піднімаємось ми з напруженим пресом, без прогину в поясниці, ви можете так себе травмувати. Виконуємо 30 секунд або до 10 разів, кому як зручно. Відпочинок у кожного буде різний, тому що витривалість різна, залежить від того, чим ви раніше займались, як ви втомились, як ви поспали. Якщо брати найменше, це 30-20 секунд, може бути до 1,5 хвилини. Далі ми будемо виконувати таку інтерпретацію пресу, як хлопок за коліном. Ми припіднімаємо кожного разу лопатки все вище, витягуємо ножку над землею та робимо хлопок за коліном. Повністю на землю ми не лягаємо, стараємось зробити від 20 хлопків до 40. Не забуваємо на пресі гарно дихати. Видих, видих. В таких кругових табатах я люблю чергувати частини тіла, аби одна відпочила, інша напружилась, а не забивати до відмови ноги, а потім вже не могти ніц робити. Ну що, трішки відпочили, тепер будемо робити присідання із розведенням носочка. Важливо, аби прес був напружений, опора на п'ятку та на зовнішню сторону стопи, коліна дивляться в сторону за носками, таз відводимо назад, спина в нас рівна, голову не задираємо вгору. Ми пружинимо, не вирівнюємось повністю. Пружинок теж старайтесь зробити мінімум від 20 повторень. Далі з вами лягаємо на підлогу і будемо робити кросфіт віджимання. Ми виставляємо долоні на рівні грудей, з напруженим пресом піднімаємо себе на коліно, потім відразу на носочок. І так само спочатку кладемо коліно, потім лягаємо повністю. Так само прес обов'язково напружений, ніякого прогину в поясниці. У верхній точці старайтесь лікті повністю не вирівнювати або робити це супер м'яко. Якщо супер важко, зробіть хоча б 8 таких. Ні в якому разі на інтенсивних тренуваннях не сідайте, ви можете походити, постояти.
Далі ми будемо виконувати випад з вистрибуванням. В випаді ми слідкуємо, щоб наше коліно було не супер гостре, тобто 90 градусів в передньому та в задньому коліні. Опора на п'ятці на зовнішній стороні стопи. Робимо випад назад, потім піднімаємо коліно до грудей та робимо м'який стрибок. Не забуваємо міняти ножку. Можна міняти щоразу почергово, можна так робити, як я. Спочатку 10-12 на одну сторону, потім на іншу. Коліном обов'язково приземляйтесь м'яко, не стукайте колінною чашечкою об землю. Лягаємо на коврик животом, трішки закачаємо наш поперек. Ми впираємось легенько долоню, через сторону ми піднімаємо грудну клітину та торкаємось долоню під коліно максимально далеко, але робимо це підконтрольно та обережно, аби ніде нас не защемило. Робимо хоча б 8-10 на сторону, до 20 максимум. Тепер стаємо в планку, готуємось до стрибків в жабці. Тобто в нас кисть знаходиться під плечем і ми виконуємо стрибок з планки, підкидаючи стопи до рук. І бачите, в мене опора фактично завжди на носочках, на п'ятки я не стаю. Таких стрибочків робите мінімум до 20 штучок. Будьте обережні, коли відстрибуєте назад, не розслабляйте прес, аби таз не просідав вниз, так само не травмуючи ваш поперек. Зараз будемо виконувати виходи з колін, стаємо на коліна, виходимо однією стопою, потім іншою, обережно ставимо коліно на землю, не стукайте коліном об землю. Виходячи з колін, ставте стопу так далеко, щоб опора у вас стояла на п'ятці, а не на носку. Зверніть увагу, повністю я не розгинаюсь з присяду. Виконайте хоча б 10 підйомів з правої ноги, 10 підйомів з лівої ноги. Цього буде більш ніж достатньо.
Зараз будемо виконувати планку, готуємо, стаємо в планочку, таз підкручуємо до грудей і виконуємо опускання на лікоть, підйом на кисть. Опускання на лікоть, підйом на кисть. Кисть та лікоть знаходяться чітко під плечима, прес напружений. При цьому ми виконуємо 10 опускань з правої руки, 10 опускань з лівої руки. Як бачите, я вже потребую довшого відпочинку, тому що вже багато було вправ позаду. Ще це сонце мене кумарить, тому це норма збільшувати свої відпочинки, завжди тренуйтеся, щоб вам було комфортно, адекватно, в прохолодному місці, з водичкою. Малесенькі куточки водички дозволені між підходами. Ну що, зараз будемо виконувати сітап. Ми робимо замах руками, торкаємось біля п'яток. Скажу чесно, на асфальті той коврик не спасав мій копчик і мені було достатньо боляче. Потурбуйтесь, щоб вам не було так боляче і підстеліть ще щось собі під таз. Ми робимо замах ручками, як я вже говорила, опускаємось ми м'яко з круглим хребтом, кладучи на підлогу хребець за хребцем. Виконуємо також видих на підйом. Постарайтесь зробити хоча б 10 повторень. Давайте ще виконаємо, якщо є сили, ось таку варіацію присідання з махом ноги в бік. Присідаємо ми до паралелі з підлогою, прес напружений, спина рівна, коліна в сторони, опора на п'ятку, на зовнішню сторону стопи. Відводимо ногу в бік, при цьому не нахиляючи корпус. Робимо таке хоча б 10 махів на сторону, тобто 20 присідань за раз. Зараз розберемо таку вправу, як складка. Ми сідаємо так, аби наші пальчики дивились на ножки. Ми витягуємо ножки над землею і тягнемось колінами до грудей. Видих, видих. Якщо на такій вправі у вас болить поясниця, значить ви недостатньо напружили прес, тому що ця вправа саме на прес. Зробіть хоча б 15-20 таких складок.
Кому ще вистачає сили на стрибочки, ми виконуємо jumping jack, ноги разом, руки внизу, ноги порізень і руки вверху хлопають. Максимальну амплітуду робимо ручками і стрибаємо м'яко на носочки. Ножки у нас трішки зігнуті в колінах. Орієнтовно 50 стрибочків виконуємо. Також виконуємо такий нескладний прес, як торкання п'ят лежачи. Ми піднімаємо лопатки, ставимо ноги на ширині плечей і почергово тягнемось максимально далеко до кросівка. Видих, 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 видих. Лопатки, бачите, я на землю не кладу. Таких хоча б 10 торкань на сторону. Ну що, в кого залишилось супер багато сил, пропоную зробити ще таких два кола. В кого сил немає вже, як в мене, тому що це не перше тренування в цей період, що я записувала. Дякую вам, що були разом зі мною. Бажаю вам класних тренувань надалі. Залишайтесь на моєму каналі. Успіхів!